Територіальний сервісний центр. Тепер ця установа видає номерні знаки для автівок. Сьогодні сюди на ранкову нараду з мегафонами та плакатами прийшли представники одразу декількох громадських організацій і вимагали у виконувача обов'язків керівника, аби той пішов з посади. А все тому, що, за словами активістів, саме Олександр Плашовецький ще в грудні минулого року за декілька годин і без погоджень з Ем Зе Ес видав дипломатичний номер працівникові російського консульства.
В грудні місяці було видані дипломатичні номера представнику Російської Федерації без погодження з Ем Зе Ес, з, е, з, і зі всіма службами. Коли дали запити на Д М С і на всі решту служби, вони сказали, що подібні номера просто вилучені з обігу ще у дві тисячі дванадцятому році. Тобто мало того, що ні з ким не було згоджено, це ще й чітко була замовна річ.
Тому представники громадських організацій шоковані, як таке могло трапитись саме у Львові. За їхніми словами, у час, коли в країні війна, машина з країни-агресора може перевозити навіть зброю. Адже автівки з такими знаками поліцейські не мають права ані зупиняти, ані перевіряти.
В даному випадку є кричущі порушення, ми про них говоримо вголос. Чиновник замість того, щоб гордо написати заяву на звільнення за власним бажанням, сидить тут зараз і м, вважає, що він буде працювати і надалі. Цю ситуацію ми однозначно не спустимо, тому що це однозначно підрив національної безпеки України.
Чотири години активісти просили Олександра Плашовецького добровільно написати заяву. Потім навіть збирали гроші, натякаючи, що без хабаря чиновник працювати не звик.
Такі, як ви берете.
Втім, на усі заяви активістів та на запитання журналістів відповідь була одна.
Без коментарів.
Активісти смітникову люстрацію спершу планували провести у випадку такої реакції чиновника. Навіть бак під входом підготували й плакати почепили. Проте у підсумку Олександру Плашовецькому дали час на роздуми до середи. Якщо ж і до того часу чоловік посаду не залишить, смітникову люстрацію йому уникнути не вдасться. Ірина Мочульська, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТВ.